Привіт, сонечко! І сьогодні у відео без довгих анонсів, зовсім без нічого, одразу хочу перейти до теми відео. Косметика, яка б могла коштувати дорожче, за яку б я просто продала душу і заплатила б набагато більше, якби потрібно було.
A little context if you care to listen. I find myself in a shit position.
Перший, це сьогодні в нас на огляді консилер від Lamel Clear Face. Його ж ми також зараз нанесемо як тональну основу. Буду фарбуватись і розповідати, чому так. Мені він подобається, тому що у нього дуже масляниста текстура. Він дуже приємний, хоча тональність цієї серії я взагалі не люблю, тому що його прям видно на шкірі, воно негарно виглядає. З консилером же ж історія повністю аналогічна. Звісно, що він трошечки тече, оце його проблема. А так він просто нереальний. Він так круто все перекриває, він так блюрить обличчя, прям пори всі, я не знаю. Я прям не очікувала одразу від нього такого, взагалі нічого не очікувала, мені чомусь здавалось, що він не дуже спочатку, а потім я як зрозуміла, чому його так всі люблять. Правда, класний. Зараз отак от зроблю. Можете бачити, він дуже класно перекриває все. Ось, достатньо темненький, до речі, у мене 402 тон. Він достатньо темненький, але 401, я знаю, був би мені засвітлий, тому що я його також люблю використовувати як тон, а 401 він прям такий для блідих дівчаток. У мене більш така смугла шкіра, тому зараз ми його розтушуємо, це все. Так, загалом я тушую пальчиками, але сьогодні вирішила спонжем, ви бачите, що відбувається, все залишається просто на спонжі. Так, не забуваємо про лоб, ось тут теж трошечки наносимо. Так, ось такий результат ми отримуємо. І, як ви можете бачити, воно дуже класно все перекриває, криє, за це я його і обожнюю. Продукт номер 2 – це Eveline Wonder Match. Я його показувала в відеоогляді Eveline, можете знайти на моєму каналі. Його зараз ми використаємо саме як консилер, тому що він прям набагато світліший. Його я закінчую першу баночку, я буду замовляти другу, тому що, ну, це правда, що про Eveline кажуть, бюджетний люкс. Тому що по-іншому назвати неможливо. По-перше, в нього нереальне пакування. Він виглядає дуже дорого. По-друге, він дуже, ну, світленький, у мене це п'ятий відтінок порцелян, і він класно перекриває. Його вже я тушую пензлем. Мені дуже зручно тушувати консилери саме пензлем. Не знаю, є люди, які тушують пальцями, але мені взагалі не зручно. Але це у кожного індивідуально. І він класно перекриває і тримається він весь день, але в той же час він дуже такий легкий. І він не такий маслянистий, як ламель. Ламель має зовсім, звісно, іншу текстуру, цей такий більш легкий, але якщо під низ нанести ламель, то, в принципі, Евелін зверху вам буде цілком достатньо. Зараз тушуємо.
Так, далі ми дуже швиденько переходимо до очей. І тут я вам хотіла показувати палетку ось таку lamel to go, тому що, правда, за неї б я віддала набагато більше. Зараз відкривайся. Ніж вона коштує. У мене один відтіночок, на жаль, побився, але це не заважає мені її обожнювати. Ви таких пігментованих кольорів, я не знаю, ви ще не бачили, певно, що за таку ціну. Зараз буду показувати. А ще вона так круто пахне, це щось чимось, я не знаю. Ось я не знаю, як пояснити, в неї теж така масляниста текстура, прям в один в один, як і у... Годинник не заважає, як і у консилеру. Тобто воно все таке маслянисте і воно дуже круто лягає на повіки. Але ось тут у мене склалась така дилема, тому що є ось така палетка, яка б могла коштувати дорожче, і є ось ці матові тіні рідкі від glambee, які теж неймовірно класні і коштують 50 гривень. Я не знаю, що наносити на очі, тому що я могла вам показати дуже класний мейк з нею, але їх ми тоді нанесемо з вами як контур. Тому що як контур я хотіла вам показати сьогодні серед своїх улюбленців ось такого від... Що це таке? Ну, забирайся. Якісь ворсинки. Хотіла показати вам ось такого красунчика від Ламель, він дуже класно тушується, але він не коштує далеко не 50 гривень, він коштує, одним словом. Тому сьогодні ось ці матові тіні ми будемо наносити з вами як контур. Ось так прям беру точково. А уже ось ці тіні сухі від Ламель ми нанесемо на повіки. Ось так я вирішила, і давайте пробувати, як воно буде все тушуватися. Тушуємо, доки воно не засохло. Зараз будемо додавати ще, певно, щоб, бачите, вони прям їх спонж все з'їдає на себе і нічого не залишається. Такого я ще не робила. Хоча ні, робила, я наносила їх і сюди, і на губи. Але на відео спонтанні ідеї свої я обожнюю. Так, ну дивіться, в цілому виглядає непогано, але я б хотіла додати ще більше, аби воно було більш насиченіше і більш помітніше. Прямо таки зараз вже не жаліючи, тому що спонж все з'їсть, це я вам точно кажу. Трошечки сюди хочу додати. Там під волоссям не буде видно. Взагалі, що тут контур потрібно робити було б, але не потрібно. Так, ой, це я зависоко нанесла його прям таки. Зараз будемо якось опускати трошечки, намагатися. Подивіться, що зі спонжем відбувається, я не знаю. Щось таке ми з вами придумали. Ти мені 3 хвилинки, я зараз буду якось виправляти цю всю ситуацію. Так, ну ніби все розтушувала, але тушується достатньо важко. Так, прям достатньо важко, тому навіть не знаю. Все ж таки, можливо, залишити їх як тіні, хоча на губи їх теж класно наносити, виходить такий коричневий відтінок, тому що контур, ну вони все одно важкувато тушуються, мені здається, лягли плямами.
Чи ні? Не знаю. Давайте переходити все ж таки до очей. Є в мене один улюблений макіяжик очей з цією палеткою, я вам сьогодні його хочу показати. Беремо ось цей відтіночок, ось цей, і блискітки, які знаходяться нижче нього, ось ці. І зараз це повинно вийти просто пожежа. Або його ні, напевно, навіть не його, а ось цей світліший, тому що той буде затемний. Візьмемо так, оцей світліший, той, що знаходиться ось тут, так. Набираємо, і вони пилять, бачите, трошечки, але це не заважає їм бути нереальною пігментації, просто нереальною. Взяла дзеркало і зараз будемо наносити. Ось. Одразу, бачите, я провела 3 рази пензликом і 3 рази, і вже просто неймовірна пігментація, тому потрібно дуже обережно розташовувати, зараз я цим і займусь, аби це все виглядало більш-менш. Я вам хочу сказати, що це скарб, це просто скарб. Дивіться, як круто вони розташувалися і як класно воно виглядає на оці. Мені дуже подобається саме під ось такий колір очей мій, воно класно виглядає, але я думаю, що справа не в кольорі очей, а просто в цій палеці і в тому, наскільки вона класна. Ну що, з матовими відтіночками все. Зараз будемо переходити до блискіток, до мого улюбленого. Боже, ви б знали, у мене ось просто на блискітки, в мене, <laughs> я не знаю, я до них просто дуже не... Як бути рівнодушна, не на український рівно. Я до них не байдужа, ось так, да, ось так буде правильно сказати. Зараз, певно, що візьму ось такий пензлик і наберу ось цих тіней побільше, побільше, прям щоб таки було, прям щоб було занадто в якійсь мірі. Так, занадто, і будемо наносити. Так. Бачите? Ви бачите, як то гарно сяє? Боже, я кожного разу ніби їх наношу і ніби не вперше. Але моя реакція просто щоразу — цей нереальний шимер, гляньте. Я сподіваюсь, ви бачите, як воно блищить, і сподіваюсь, вам видно це все. Тому що, правда, це дуже гарно, це дуже гарно виглядає. Зараз таке ж саме зробимо ще на іншому оці, можливо, ще трішечки більше навіть додамо шимера. Гляньте, як блищить. Просто неймовірно. Так, і будемо йти далі. Ну що, після того, як ми зробили з вами ось таку красу, то хочу трошечки зробити маленькі стрілочки. У мене є ось такий малючок від glambee. Зараз ви його, звісно, не пізнаєте. Я тут залишу десь фото, як він взагалі виглядав спочатку, що це взагалі за відтінок, я сама вже не знаю. А, 102-й відтіночок я бачу. Дивіться, які glambee молодці. Вони їх прям таки, як сказати, гравіюють самі відтіночки. Бачите, я показую вам, видно, що це 102-й відтіночок. Дуже класний олівець, я раніше фарбувала ним брівки, зараз заповнюю ним міжвійку, кутик ока, аби увиразнити очі. О, трошечки вийшло.
І зараз якось спробуємо вивести ним стрілочку. Якимсь чином, я не знаю. Хочу стрілочку зробити. Я завжди так фарбую стрілочки. Ось так фарбую, а потім витираю, тому що, знаєте, у мене взагалі раніше була проблема з стрілками, я взагалі не вміла їх фарбувати. Та й зараз взагалі я підводкою рідко користуюся. Я просто ось так наводжу, знаєте, хоча б якісь лінії, а потім підтираю їх і розтушовую, і виходить дуже непогано. Вже тоді повернусь до вас зі стрілочками і нафарбую вії, тому що в мене немає такої туші прям бюджетної. <laughs> Я користуюсь Seventeen, вона десь коштує 500 гривень, і знаєте, це так теж достатньо немало, тому я б не сказала, що вона б могла коштувати дорожче. Так, вона робить класний ефект, але вона просто вартує своїх коштів. Так, сонечки, саме час перейти до контурингу. Буду використовувати свою улюблену... Та що ж це таке сьогодні? Що чіпляється все? А буду використовувати свою улюблену палеточку від Lamel. Вона, правда, могла б коштувати дорожче, як на мене, тому що вона така нереальна, вона робить неймовірно гарний контур. З нею я й почала його робити і не перестаю кожен день, тобто навіть якщо я не наносила тон, лише консилер, то мені її вистачає. Тобто воно якось дуже класно лягає на шкіру, прямо ось так, ну не знаю, рівномірно. Зараз побачите все. І хайлайтер, якому я не зраджую, я просто закохалась в нього. Просто нереальний. Купила я його для відео про lcf косметику, і там я його показувала. І з того часу він мій улюблений, тому що він, правда, він дуже класний. Я правда, я не знаю, як таке може бути за 50 гривень, але він неймовірний. Почнемо з контуру. Я зазвичай поєдную ось ці два відтінки для себе і наношу пензликом. Зараз будемо набирати. Вони трошечки пилять, але вони такі класні. Можете бачити. Ну, зовсім трошечки. Воно того вартує. Одним словом, це все того вартує. Так, хоч у нас тут і були вже сухі текстури від glambee, але все одно потрібно зробити нормальний контур, мені здається, зверху. Так, ну, клас. Я навіть нічого не буду коментувати, тому що я просто обожнюю цей контур. Зараз зроблю контур і зробимо з вами ще разом рум'яшки. Так, саме час для рум'ян. Рум'яна я також поєдную, я не використовую якийсь один відтінок, я ось так просто беру пензлик і беру одразу два відтіночка. Не знаю, тут видно чи не видно, чи воно нанеслось, чи не нанеслось, але я бачу, як воно сильно пилить, звісно. Але вони класні, дуже класний контур. Правда, він міг би коштувати набагато дорожче, палетка для контуру, я маю на увазі. І трошечки ось так обережненько проводимо по щічці і по іншій.
Так. На цьому пензлику, певно, що були блискітки, тому що воно мені як хайлайтер ще наносить. Певно, я ним щось наносила до цього. Добре. Але заодно трошечки буде з шимером виходить. Так, і ще хочу трошки додати. <clears throat> Сильно багато не хочу, хоча я люблю рум'яна. Раніше любила, до речі, тільки кремові текстури, зараз перейшла на сухі завдяки цій палетці. А так би я не любила сухі текстури, я не розуміла, як ними всі користуються. Думаю, ну як, воно ж нічого не дає на шкірі, як ними можна взагалі користуватися? А потім спробувала цю палетку, одним словом. Так, ще трошечки. І трошки хочу додати на носик, буквально трошечки. Ось так, ось таким способом нанести. Все. І тепер хайлайтер і губки. Тут коментувати я навіть нічого не буду. Не робиться так. Хотіла зробити так гарно, щоб було. Не набирається він. Чомусь не набирається, дивіться, не можу набрати. Іди сюди, іди до мене, мені треба тебе показати. <laughs> Так, ніби я набрала, зараз будемо наносити. До речі, я такими штучками взагалі не користуюсь, тими, що йдуть в наборах з косметикою, але... Ой, подивіться, у мене просто мурашки по шкірі йдуть, як я його наношу, бо я бачу це сяйво, і воно мене просто... Воно мене підкорює кожного, кожного разу. І ні, і я не вважаю, що це занадто. Я не вважаю, що це перебір, ні. Мені цілком нормально. Так, можливо, ви будете казати, що це прям багато, але я його люблю <laughs> дуже-дуже сильно, тому мені його забагато не буває. До речі, я хочу сказати, тут дуже великий об'єм за таку ціну, дуже прям великий об'єм. Не знаю, в чому секрет, не знаю. Ціни і якості, ну, зовсім не співпадають. Ой, а тут прям, <laughs> добре, згодна, тут уже прям перебір зараз буде. Ну, зараз я це все розтушую гарненько і буде виглядати супер. І на носика нанесемо. Тому що блистіти – це те, що я обожнюю в макіяжі завжди. Ну, серед помад я не знайшла нічого кращого і дешевшого, ніж lcf. Ну, є також glambee, але там дуже яскравий відтінок. Як контур у мене олівець від Eveline, але я його не показую, тому що він закінчується. Але він також класний, за 60 гривень олівці Eveline роблять свою справу. Контур може здаватися зараз затемним, але я це все заповню помадою. Класна, вона така Soft Matte, у мене перший відтінок, дуже класний нюд, дуже виглядає так, знаєте, прям круто. Зараз нанесу і трошечки більше розкажу про неї. Помада вже в мене на губах, і вона просто неймовірна. Мені подобається в ній все. І текстура, і те, як вона виглядає. Вона ніби матова, але це ж все-таки помада, тому фініш такий сатиновий більше. Але дивіться, як це все виглядає.
Мені здається, це просто краса, казка, я не знаю. Воно все так поєднується, так все гармонійно, і цим я і люблю, за це я і люблю цю косметику. Тому саме сьогодні я вам її і показала. Ну що, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мої соцмережі, які я залишу для вас десь ось тут. Також на YouTube канал, і для мене це тому що дуже важливо розвиток україномовного контенту YouTube. Це ось така, знаєте, ідея номер один, яка закладена ось цей весь канал. Тому, будь ласка, допомагайте мені в цьому, а я вже по традиції кажу вам до зустрічі у нових відео.